У рамках восьмого туру групи А Другої ліги П Ф Л Ф К «Полісся-два» зіграв у матчі з Ф К «Реал Фарма». Житомиряни відкрили рахунок на перших хвилинах гри. Голом відзначився Даніелс Радзенієкс. На сорок четвертій хвилині перевагу «Полісся-два» подвоїв Дімітар Трайков, зігравши на добиванні. Суперникам таки вдалося відправити м'яч у сітку у другому таймі. Це зробив Сергій Барсуков. Тож матч закінчився рахунком один два на користь житомирян. Хоча, за словами тренера, святкувати не варто.
Відчуття дежавю, яке вже трохи починає набридати, якщо чесно, тому що ми в таких ситуаціях опиняємось не перший раз. Я маю на увазі ситуацію, де ми начебто повністю контролюємо гру, маємо нагоди, їх з якихось причин не забиваємо, а потім в якийсь момент один епізод руйнує все. І найголовніше, що він руйнує щось в нас, тому що останні п'ятнадцять хвилин ми гру дуже рідко контролювали.
Зараз «Полісся-два» знаходиться на першій сходинці у турнірній таблиці групи А Другої ліги П Ф Л.